Я кажу так, оці теракти, оці вибухи на Каховській греблі – це агонія. Це почалася агонія російської армії, Російської Федерації, чи як її там назвати, Російської імперії. Вони вже не знають, що робити. Ми пам'ятаємо з історії, як вони, коли е, німецькі окупанти е, наближалися до Москви, вони підривали греблі і з людьми, і змивали там цілі села. Для них люди нічого не вартують, не важать. А ми цінуємо людське життя. От чим ми відрізняємося від цих орків. От. І так само ми пам'ятаємо, як вони Дніпровську ГЕС підривали. Ну, це, це імперія, це совок, це наслідки, це агонія, тому що, ну, якщо коротко казати, вони відчувають, що наближається їхній кінець.